Доброго дня, шановні друзі, з вами команда Evo Motors, мене звуть Рауль, і цей день настав. Я дуже радий сьогодні презентувати новий флагман серед електроскутерів в Україні і перед вами TAILG Tiger. Саме цей скутер вже сьогодні можна назвати достойною заміною скутеру на кожен день. Ще рік по тому ми знімали е, огляд на Aima Big Bull, який вже на той час їздив дорогами країни вже три роки. Але час минає, технології не стоять на місці, і е, таким чином ми маємо сьогодні найсучасніший електроскутер від TAILG, який відповідає найвибагливішим вашим вимогам. Розпочнемо з того, що вже багато людей в країні мають досвід їзди на електроскутері. В когось він є, хтось є власником, хтось брав у друзів покататися або у знайомих. І таким чином я вважаю, що залишилось не дуже багато людей, хто не має уяви, що таке, що таке є електроскутер або для кого електроскутер є дивина. А ми зі свого боку ми в постійно, знаходимося в постійному контакті з такими людьми, хто є власниками, хто катався, і ми е, постійно чуємо якісь вимоги з приводу змін, якихось змін в електроскутері. І перше, що, перше, що ми чули, це був розмір коліс. І ми вас почули. На сьогодні ми намагаємося задовільнити ваші бажання, і сучасні скутери від Evo Motors вже мають дванадцятидюймові колеса проти десятидюймових у минулому. І, як я вже багато разів казав, це дає більшу керованість і меншу тряску по нашим поки що не дуже сучасним дорогам. Саме TAILG Tiger оснащено спереду та ззаду дванадцятими колесами. Далі хочу розповісти про гальма. Спереду вже всі звикли до гідравлічних гальм, а позаду ми досить часто бачили барабанні гальма. Але не в цьому скутері. TAILG Tiger має також позаду дискові гідравлічні гальма. Що це дає? А це дає, по-перше, більш потужні гальма. По-друге, сервісне обслуговування гідравліки простіше, бо ви не маєте механічного троса, який забруднюється з часом у рубашці, приводить до збільшення зусилля на гальмівній ручці та потребує заміни. Ну і взагалі гідравлічні гальма – це дуже приємно натискати на ручки і мати відгук, а не так, як в барабані. Мотор. Ну, вже традиційно ми маємо більш потужний мотор. І е, в порівнянні, наприклад, з Aima Big Bull, тут мотор в більш ніж в два рази потужніше. Ми маємо тут е, два з половиною кіловати потужності. Е, у порівнянні з Big Bull це був один і два кіловати. Таким чином, це більш ніж у два рази більше. Це означає, що у вас є дуже великий запас потужності і ви можете прискорюватись у потоці набагато швидше. Максимальна швидкість електроскутера обмежена електронікою на позначці п'ятдесят п'ять кілометрів на годину. Дизайн. На мій погляд, скутер має дуже сучасний дизайн.
І має такі виразливі форми та лінії електроскутери, які підкреслюють такий спортивний характер електроскутеру. Спереду встановлена світлодіодна оптика, повністю світлодіодна, тобто скутер не має жодної лампочки накалювання. Спереду лед оптика, також ззаду знаходиться дуже яскрава лед оптика. Задня фара та габарити навіть у сьогоднішній сонячний, дуже сонячний день вона виглядає дуже яскраво і дуже помітно здалеку. Такий трохи собі спортивний характер електроскутеру підкреслює комбінація двох кольорів. Кожен скутер комбінує два кольори, наприклад, синій з чорним або червоний з сірим. Мені це подобається. Також звертаю вашу увагу на те, що скутер є повноцінно двомісний, тобто можна удвох комфортно пересуватися містом або за містом, як ви того побажаєте. А зручно, коли трошки має, маєш животик і тут от на, наполіровувати <laughs> полірувальний станок маю. Особисто мені дуже подобаються сучасні ключі від скутеру. Мабуть, Stage два. Мені дуже подобається сучасний ключ від електроскутеру, бо він вже має е- декілька нових кнопок. Ну, по-перше, це з, дуже звичайні кнопки, це поставити та зняти сигналізації. Е, Кнопка того, щоб його включити дистанційно. Кнопка того, щоб скутер подав сигнал. Наприклад, якщо ви забули, де ви його запаркували, то вам потрібно якийсь, якийсь звуковий сигнал, щоб він дав про себе знати, і ви його знайшли. Це також зручно. Нова кнопка, те, що мені подобається особисто, це відкриття багажнику. Тобто вам не потрібно зайвих дій, вструмляти ключ, вертати у замочній скважині. І ви можете це зробити також дистанційно, натиснувши на кнопку на пульті, і багажник відкриється. Але наразі, якщо ви все одно бажаєте використовувати механічний ключ, він також тут присутній, його можна дістати з ключа, він має таку форму, ви його вставляєте у замочну скважину і користуєтесь вже звичайно, як ви звикли, вертаючи праворуч або ліворуч у скутері. Таким чином, це є дуже такі приємні дрібнички. Взагалі хочу сказати, що воно все складається з таких маленьких дрібничок. Наприклад, скутер також обладнано підсвіткою багажнику. Вона є автоматичною, коли ви відкриваєте багажник, у вас цей простір він підсвічується. Також лед, лед-лампою. Також традиційно скутер обладнано ю ес бі-портом для підзарядки вашого смартфону. Це також є сьогодні must-have. І е, ще можу сказати про те, що дисплей відповідає сучасним вимогам. Дисплей є інформативним, є різнокольоровим і відображає всю необхідну інформацію. Його добре видно у сонячний день також. Ще до таких е, приємних дрібниць я можу віднести нові е, підніжки.
Це стосується підніжок для пасажира. Вони мають такий дуже прихований дизайн. Буцімто ти дивишся на скутер, їх, їх нема, але вони є. І повністю має сучасний дизайн. Це бокова підніжка, на якій ви встановите скутер, коли вам треба десь швидко сходити, не треба ставити на центральну підніжку, ви ставите на бокову. І вона також має дуже сучасний, красивий дизайн, і мені дуже подобається, бо вона є така цільнометалева і, ну, ну гарна вона. Ну, класна ніжка, ну що тут ще сказати? Ніжка класна, мені дуже подобається, вона буцімто з цільно фрезерованого куску алюмінію. Вона не дуже з цільнофрезерованого, але виглядає так. Тобто вона така потужна. О, дуже важливо, про що хочу сказати, у скутері є можливість регулювання е, жорсткості е, задніх амортизаторів. Тобто, відповідно до вашої манери їзди, ви можете це змінювати. Воно може бути комфортне, воно може бути жорсткіше і мати більш спортивний характер їзди. Гень! Газ люблю давати, щоб мотор... Гень! Стосовно електроніки в скутері. Оскільки мотор є досить потужним, має два з половиною кіловати, у скутері встановлений вісімнадцятимосфетний контролер, сучасний, який дуже ефективно використовує усі потоки електроенергії в скутері. І також робить його економніше та потужніше у той самий час, порівняно з минулими аналогами, які були у минулих роках. Тобто ці технології також розвиваються. Батарея. У скутері по заводу встановлена батарея о, з такими параметрами. Це свинцево-кислотна, вона сімдесят два вольта та тридцять два ампер-години. Я розумію, що сучасніше було встановити літієвий акумулятор, але оскільки це є скутер на кожен день, і цей скутер має бути більш доступний для, для населення, то ми зробили акцент на свинцево-кислот, на свинцево-кислотний акумулятор. Чому? Ще раз поясню чому. Бо якщо ви є відповідальний користувач електроскутеру, якщо ви розумієте або прислуховуєтесь до наших порад, як використовувати електроскутер, то е, ця батарея вам буде служити дуже довго. Тобто вона має більш ніж, е, більш ніж шістсот циклів заряду-розряду до моменту початку падіння ємності. А це означає щоденна, щоденна, щоденне використання скутеру протягом більш ніж двох років. І це тільки до моменту початку падіння ємності. Далі ви просто замінюєте цей, цей А К Б, якщо вас щось не влаштовує. І катайте собі далі, бо він не коштує дуже дорого. Вже становиться доброю традицією у скутері мати систему автоматичної діагностики.
На скутері виведена окрема кнопка на кермі, тобто, натиснувши цю кнопку, скутер продіагностує всі системи електронні і вам надасть інформацію щодо, якщо щось вийшло з ладу. Наведу приклад, як, як, як то працює. Наприклад, у вас там щось трапилось з ручкою газу. Наприклад, вона не працює. Ви, то, ви натиснете на газ, але скутер не їде. Ви натискаєте кнопку діагностики, воно вам на дисплеї показує значок, позначку ручки газу. Ви розумієте, що це ручка газу, і ви розумієте, що вона там потребує якогось сервісу, наприклад. І для того, щоб їхати далі, ви використовуєте, ви використовуєте далі цю кнопку, натиснувши на цю кнопку, скутер буде їхати. Таким чином, скутер вас не лишить без можливості пересуватись. Тобто ви натиснете цю кнопку і скутер буде їхати. Ви доїдете до пункту призначення. Повертаючись до теми ключів, замок запалення у скутері зроблений таким чином, що він просто є перемикач. Перемикач від, до різних режимів, тобто від включення та вимкнення. І ви можете використовувати тільки пульт дистанційного керування для того, щоб їхати. Але якщо хочете використовувати його звичайно як звичайний ключ, як ви привикли у минулому, то у, у пульті ви маєте таку можливість дістати механічний ключ і його у замку запалення вертати праворуч або ліворуч. Тобто, хто, хто як звикне, кому як подобається. Звертаюсь до наших глядачів. Прошу вас підписуватись на наш канал, писати активно коментарі під кожним відео, яке ви подивилися, чи вам сподобалося, чи ні, що, що ми маємо змінити. Може, ви хочете, щоб ми розповіли про щось більш детальніше, про якусь, про якісь технічні особливості, може. Будь ласка, пишіть це все в коментарях, ми все читаємо і дуже відповідно, відповідально до цього ставимося. Таким чином, наш канал буде наповнюватися тільки корисною інформацією і буде нести користь о, до вас і до ваших електроскутерів. Таким чином, ви сьогодні подивилися огляд на новий електроскутер від компанії TAILG. Я вам нагадую, що TAILG – це є дуже велика компанія, дуже великий бренд з виробництва електроскутерів у всьому світі. Це такий сам, два таких самих бренда Aima і TAILG, це як Mercedes та B M W у Німеччині з автомобілів. Сьогодні ви побачили огляд на цю новинку. Це електроскутер TAILG Tiger. І це такий електроскутер на кожен день, який ми радимо використовувати вам на заміну вже встарілому Aima Big Bull. Підводимо підсумки. Маємо TAILG Tiger, сучасний, повністю на лед оптиці, на дванадцяти колесах, на дисковій, дисковій гідравліці спереду, ззаду, з бездротовим доступом до скутеру і з дуже багатьма сучасними приємними дрібничками. З вами була команда Evo Motors, мене звуть Рауль. Скорішої нам перемоги, мирного вам неба над головою. На все добре.